Я знаходжусь в Брюховичах, це під Львовом, дуже класному котеджному містечку. І зараз на ці преміальні алюмінієві фасадні системи ми будемо встановлювати дуже класні москітні сітки і покажемо вам результат. Ось так виглядають алюмінієві фасадні системи. Це стильно, дорого, дуже надійно. Їх потрібно захистити від комах. На вікна ми вже встановили москітні сітки, а ось двері потребують нашої допомоги. Друзі, закінчив я монтаж москітної сітки дверної на фасадну систему алюмінієву. Ось так воно працює. Фіксація на магнітах, металева ручка, металеві завіси надійні з функцією автодотягування. Тут є така пружиночка, за рахунок чого воно і підтягує нам сіточку. Сіточка кріпиться на ось таких металевих петлях. Люкс.